Фестиваль «Французька весна» стартував у Дніпропетровську. Захід, який з дві тисячі четвертого року вражає українське суспільство, сьогодні проходить під гаслом нових ідей. Велику увагу організатори приділили французьким письменникам та мислителям. Окрім того, на гостей фестивалю очікують сюрпризи. Подробиці далі.
На вісім днів в Дніпропетровську запанує французька весна. Щорічний фестиваль відкриває свої двері для всіх любителів французької культури. Цього разу одинадцята за рахунком весна зробила ставку на літературу та кіно.
Нам вдалося подолати всі проблеми з організацією фестивалю, тому що культура та мистецтво – це ті галузі, де немає меж та політики. Це ті галузі, які поєднані з миром та допомагають подолати всі проблеми.
Почнеться французька весна вже сьогодні виступом джаз-бенду «Бенджамін Фуглюар Проджект» трьох молодих музикантів з півдня Франції. Вони часто виступають на різних джаз-фестивалях, вже отримали три зірки джазмен і продовжують розвивати нові напрямки французького та європейського джазу. Гасло цьогорічного фестивалю нових ідей до роботи залучають всіх охочих. Мод, мешканка Парижа, яка вже сім місяців проходить стажування в Дніпропетровську, розповідає, за цей час встигла полюбити Україну, однак залишатися назавжди тут поки не планує.
Для початку мені треба завершити навчання та стажування в Дніпропетровську, а вже потім планую подорожувати світом.
З сьомого по дванадцяте квітня в кінотеатрах міста можна буде побачити сучасні стрічки французького кінематографу. Флагманом показу виступає фільм про життя Ів Сен-Лорана, який в ранньому віці очолив будинок моди. У світовому кінопрокаті касові збори стрічки досягнули п'ятнадцяти мільйонів доларів.
Интересно, будем смотреть, будем следить и по возможности, конечно, будем посещать. Франция манит всегда. Хотя бы здесь, в Днепропетровске, можно ощутить эту атмосферу.
На відкриття фестивалю завітало безліч гостей, які спілкувались виключно французькою мовою. У залі галереї яблуку не було де впасти. У легкій атмосфері люди милувалися картинною експозицією та насолоджувалися французькою музикою. По завершенні заходу на гостей чекав фуршет з традиційними ласощами, мигдальними тістечками «Ладюре». Христина Венгеляускайте, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.